Українська література, 11 клас. Остап Вишня. Письменник і його час. Пошли мені, доле, уміння, таланту, чого хочеш, тільки щоб я хоч що-небудь зробив таке, щоб народ мій усміхнувся, щоб хоч не на повні груди, а хоч щоб одна зморшка його трудового задумливого лиця, щоб хоч одна зморшка ота розгладилася. І коли за всю мою роботу, за все те тяжке, що пережив я, мені пощастило хоч разочок, хоч на хвильку, на мить розгладити зморшки на чолі народу мого, весело заіскрити сумні його очі, ніякого більше гонорару мені не треба. Остап Вишня. Справжнє ім'я Павло Губенко. Він був королем українського тиражу. За життя надруковано понад 100 збірок його творів. Родина Губенків виростила 17 дітей, другим з яких був Павло. Остап Вишня з дитинства захоплювався творчістю Миколи Гоголя. Ім'я одного з синів головного героя Остапа узяв собі за псевдонім, а Вишня – прізвище, бо любив вишні. Отримав медичну освіту. Під час Першої світової війни працював у хірургічному відділенні Південно-Західної залізниці. На 1919 був начальником медично-санітарного управління Міністерства залізниць Української Народної Республіки. Перед нами будинок Остапа Вишні у селі Грунь. 1934 року Остапа Вишню засудили до 10 років таборів, нібито за терористичну змову. Начебто він готувався здійснити замах на другого секретаря ЦК КПБУ Павла Постишева. 1937-го його мали розстріляти. Для цього етапували до іншого табору через річку Печору. Оскільки крига вкрила річку, заарештованих довго не могли доправити до місця призначення. За цей час, кажуть, начальника табору розстріляли, а наказ про страту Остапа Вишні загубився. 1943-го, коли йшла Друга світова війна, Микита Хрущов на прохання Олександра Довженка умовив Сталіна звільнити Остапа Вишню з таборів, аби він своєю творчістю надихав на боротьбу з німецькими фашистами та, звичайно, з українським підпіллям. Після повернення Остапа Вишні із таборів ГУЛАГу до нього прийшли друзі. Дружина з дочкою плакали, а Остап Вишня казав: «Сьогодні у мене найщасливіший день», а вони, бачите, плачуть.
Ще у 20-х роках і на початку 30-х Остапа Вишню називали найбільш знаним в Україні після Шевченка і, що смішно, поруч з Леніним. А усі його понад 150 книжок негайно ж розкупили, попри те, що ті вийшли загальним тиражем понад 2 мільйони примірників. Ось перед нами зображення найперших книжок Остапа Вишні. Перший надрукований твір Остапа Вишні «Демократичні реформи Денікіна» побачив світ за підписом Павло Грунський. Це був перший псевдонім письменника. Письменник започаткував новий літературний жанр – усмішка, який назвав новим різновидом фейлетону. Усмішка – це різновид гуморески, у якій поєднано жанрові особливості гумористичного оповідання, анекдоту, а також фейлетону. Остап Вишня активно розвивав жанрові різновиди усмішки. У нього була усмішка-пародія, усмішка-жарт, усмішка-нарис, усмішка-мініатюра, усмішка-реп'яшок тощо. Вершиною розвитку жанру вважаються мисливські усмішки, які Максим Рильський назвав ліричною поезією в прозі. Остап Вишня пояснював, чому він придумав такий жанр усмішки. Мені нове життя усміхається, і я йому усміхаюся. Через те усмішки. Остап Вишня видав такі збірки усмішок, як от «Вишневі усмішки сільські», «Вишневі усмішки кримські», «Вишневі усмішки кооперативні», «Вишневі усмішки театральні», «Вишневі усмішки закордонні». 1956 року вийшла збірка «Мисливські усмішки». Ось перед нами одні з перших видань усмішок Остапа Вишні. Після закінчення Другої світової війни Остап Вишня став членом редколегії журналу «Перець» і активно дописував до цього журналу. Ось перед нами фото випусків журналу «Перець» 40-х, 50-х років. Я вважаю за українця не того, хто вміє добре співати «Реве та стогне» та садити гопака, і не того, в кого прізвище на «ко», а того, хто бажає добра українському народові, хто сприяє його матеріальному і духовному розвиткові. Остап Вишня.